Я сьогодні зранку перебралась на квартиру, Наталі приходила, допомагала мені прибирати, а потім ми пішли разом, замовили плитку. Я побігла, замовила, в смислі замовила, заплатила, завтра привезуть. Потім Наталі вже побігла додому, бо вже каже, я не снідала практично, вона голодна була. А я побігла ще в Беко, купила пральну машинку. Я чому відразу не пішла? Тому що я все думаю за холодильник, а коли купуєш два щось разом, вони дають знижку. Але в Беко хлопчик був і каже, дивись, каже, я бачу, ти не можеш вибрати, ну реально, ну важко. Він каже, якщо ти в нас ще щось купиш, я тобі зарахую цю знижку, яку я мав тобі дати тобі, ну разом, якщо ти купуєш, тоді, коли ти будеш купувати. Я кажу, дякую вам велике. То завтра ще мають і пральну машинку привезти. От, і зараз е, я прийшла до Наталі перекусити, бо ж в мене нічого нема, нема на чому готувати. От, Наталі запросила, думаю, коли ти вже, Боже, вже переселишся? <laughs> Так що, да.
Завжди раді.
Дивіться, що приготувала. Картоплю смачну таку, і піджарку, і шуба ще залишилася. Ну все, просто свято. Дякую. Всім привіт. Прийшла від Наталі. І, <laughs> чесно кажучи, заснула на стільці, просто на стільці. Я потім прокинулась, думаю, так, Юля, треба щось якось втрамбовуватися. І зараз е, в день я починала мити ліжко, ну ніяк, от воно просто катається туди-сюди. Я взяла скотч, воно дуже довго було, і знайшла та-дан. Це для того, щоб вичісувати котика. От, і воно дуже добре зараз забирає все те, що є на ліжку. Дивіться, бачите? Просто супер. А то я вже думала, сьогодні не ляжу спати. Буду як попелюшка до ранку це все прибирати. Зайшла зараз в магазин. Нечайно побачила, навіть не знала, що такий великий магазин є. Тут і тканини, і е, штори. І жалюзі я запитала, якщо зебра, то значить двадцять п'ять євро. А якщо прості, то п'ятдесят п'ять. Не знаю, що вона мене зрозуміла. Ну, гарненька зебра. Я думала, ну просто, знаєте, таке. Ну, поки що Юля відпочиває. Зараз проходили Voli і вирішили сюди зайти, купити продукти. Знаходиться напроти католицької церкви. І зразу за нею йде вулиця з різними магазинами. Ось Voli там зверху написано. З різними магазинами для, ну, все для будинку. Да? Ось Оков там іде, два Десембер, китайський магазин. Тобто всі по цій вулиці йдуть за Волею. Так. Як я заходила, Наталі пропала. О, тут стільки людей. Наталі взагалі бачила, скільки тут людей? Ми тут будемо три дні стояти.
Нічого собі. Чотири каси. Ну, можливо, тут все дешевше, не знаю. Я колись заходила, але мені здається, я нічого не знімала, то що в мене часу не було. Тут навіть є покривало. Ось такі хольосі хлопці. По двадцять євро. Ні, то не такі, як я люблю. Ось викладені акційні товари, попусту написано зразу. Ви вже запам'ятали, знижка — це попуст. В Туреччині індирім, а тут попуст. Типа попустися немножечко, понимаешь? Візьми щось подешевше. Юля тут вирішила вам прочитати на сербській. Знаєте, звичка, що я вмію читати на турецькій. Ну, от, от люблю я сосиски, ну нічого ти не зробиш. А ти любиш, знаєш коли? Коли тебе пісний день, заспокоїлась. Ось, яка тут. Ну, тут я вам скажу набагато більше всього, ніж в ідеї. Можливо, в-, десь в великій ідеї теж таке різноманіття. Але в тих магазинчиках, які біля нас, які я вам показувала, ну, нема такого багато. Може, ейч ді ел. Тож теж багато. Зденка. І такий сир. Попуст три дев'яносто Наталі взяла.
Сорок дев'ять.
Смачна. Лі каже, вони дешеві, але вони не смачні. Тут я розумію всього більше. І я бачу шампунь, якою я користуюся. три сорок п'ять, бальзам п'ять шістдесят п'ять, L'Oreal Elseve. Я так розумію, що ціни тут не дуже відрізняються на косметику в різних магазинах. Борошно, які хочете. Чого собі. Тут, тут дуже багато різновидів. В Туреччині я такого не пам'ятаю. Може, є пару, але не так багато. М-м. Гріс, манка. Бачите, ми вже з вами вивчили. Наталі нас навчила. Кукурудзяна манка? Кукурудзяна манка. Цікаво. Такого ще не бачила. Рис. Тут величезний вибір спиртних напоїв. І так, знаєте, виноград зроблено так гарненько. Типа, будь ласочка, заходьте. Кава євро сімдесят дев'ять, це двісті грам. Коротше, за кілограм вам кажу вісім дев'яносто п'ять. Просто вам для порівняння дев'ять сорок п'ять. За кілограм тринадцять двадцять п'ять, вісім п'ятдесят, вісім сімдесят п'ять. Ну, ми порахували з Юлією, що в Туреччині дешевше. Ну, є теж такі самі дорогі, я не кажу нічого. одинадцять дев'яносто чотири.
Так, а розчинна я навіть п'ятдесят два, два, п'ятдесят вісім кілограм розчинної кави. Такі шістнадцять п'ятдесят сім за кілограм. Це ж не дешево. Все, пішов в посуд. Такого ще приколу я не бачила. А що з такого пити? Чи ви думаєте, можливо, це для свічки? Ні, це щось зашироко. Хто знає, що з такого пити? До речі, Наталі тоді показувала, що вона купила з такими круглими, тому що воно дешевше було. Каже, Юля, дуже незручно, не бери. Візьми нормальні з звичайними ручками, хай воно буде дорожче. Але з тими круглими взагалі дуже важко, незручно. Так, ну таке все. Все, щоб закривати пакетики. До речі, ми зараз забігли, я купила холодильник. Саме головне, коли я купую щось велике, я вам не показую. А коли я фігню якусь іду купувати за, за один євро, я вам показую. Я забула, чесно. Все те, що я велике купувала в магазині, я вам не зняла. один шістдесят дев'ять. Ну, це недорого. Зараз я взяла е, євро двадцять за дванадцять штук. Вони хороші. А в іншому магазині воно було дорожче. Ну, коротше. Понімаєте, да? Логіку не, не ясно. Чим Юля думає. Просто, знаєте, коли йдуть великі гроші, я, ну так, все плачу, і я забуваю, що треба вам показати щось, що це йде зйомка на канал. Але, звичайно, я скажу, в якому магазині я купувала все. Не в одному, в різних. Так, це ясно. Це для дому. Ой, ми улюблені оці. Кілограм двадцять-сорок, Юля, заспокоїлася. Я, по-моєму, один раз навіть купила, да. Було на знижках, а може і не було на знижках. Оце купила теж один раз. Було теж на такій самій знижці. Там хочеться себе побалувати, але потім тако рахуєш гроші і думаєш, Юля, економим, економим. Дивіться, скільки тут морозива. Нічого собі. От то, до речі, Наталі отакі бере. Каже, дуже смачне. І не дуже дороге. Смачно, але я б ще, знаєте, тако шоколадом полила. Вона мене пригощала. І це було морозиво. Так. Це, будь ласка, заморожені продукти всі.
Не знаю, мені здається, піцу вже краще самому зробити. Як не крути. Пам'ятаєте, в Подгориці я заходила в такий магазин, дуже смачні торти, просто. І я думала, що тут немає. Мені потім Саша, мій ріелтор, надіслав оце кафе. Але я, знаєте, піст був, я забула за нього, думаю, та десь, може, колись там потім не знайду. І зараз ми випадково проходили з Наталі, і ось воно, сто відсотків це воно, просто інше ім'я має, я вам покажу. Дуже смачні тут торти. Якщо хтось живе в барі, рекомендую. Ну, правда, я не знаю, як вони випікають. Такі є. Візьмемо, скуштуємо. От, до речі, оцього я не пам'ятаю в Подгориці, що було. Чизкейк. Та все тут, мені здається, дуже смачне. Просто, просто, люди милі. Барські такі на весілля теж в Україні пекли. Ну, у нас більше все-таки в нашій, на нашій території було ці горішки, хвала. Ви зрозуміли, синьо-жовтий, так? Я не знаю, що тут не підписано. І ось Некреціне, це бюро, там, де продають квартири. І Стеван. Ось так називається в барі це кафе. Лапка Петшоп. Як вам пояснити, де це? Ось там, там, де Беко стоїть, там магазин «Електрон». Ось ви пройдете сюди і відразу побачите.
Якщо хтось постить, рекомендую дуже смачний салат. Капуста, морква, далі солені огірки, рибна консерва і пісний майонез. Це просто бомба. Дуже-дуже смачно. Ну і на другу страву можна картоплю, грибочки, підсмажені з цибулькою. Супер. Це така в нас сьогодні господиня Наталя зробила таку смакоту.
Вже доїли.
Вже доїла, вже нема що показувати.
Так їсти хотіли.
Ага, от такі дивани тут продаються. Можна так розкласти. Опа. Хоча, чесно вам скажу, такого виду я вже не бачила. Є схожі, от так само робляться, але не такої якості. Угу.
Там ще якась ніша є.
А, ще можна щось класти. Я кажу, вони подібне роблять, але, мені здається, вони вже махлюють. З якостю. Тут, тут м'ягенькі, до речі, дуже. Отаке б я теж взяла б в, це, в зал. Дуже класно. Воно м'яке собі. Ну, щоб ви розуміли, я сіла помонтувати і заснула. Ну так. Тимур мене накрив одіялом і нормально, понімаєте? Прийшла у гості і заснула. Я вам казала пару днів назад, що в мене проблеми з інтернетом. Тому що коли я жила в готелі, там був Wi-Fi. Я е, приходжу, кажу, ну дуже туго закачувалось відео, просто нереально по мобільному інтернету. Вона каже, ну може якийсь збій був в системі. І я кажу, можна якось інший тариф поставити? Вона каже, у вас закінчується через два дні, приходьте тоді. І сьогодні якраз він закінчується. А так як я планувала ввечері домонтувати відео, закинути на канал і піти вже до себе лягати спати, Коли я монтувала відео, я тупо заснула. Наталя мене будить, каже, давай хоч розкладу диван, тому що ну як ти будеш так спати? Мені здається, я, знаєте, би і на гвіздочках спала, бо коли я хочу спати, мені взагалі по барабану. І я не пішла додому тільки тому, що я просто боюсь, що зранку у мене інтернет пропаде, і я не зможу викласти відео на канал. Я їй дуже вдячна, що я тут. І знаєте, що я помітила? В неї в квартирі набагато тепліше, ніж в мене там. Так, в мене, ясна справа, недобудований ще будинок. На першому поверсі ще дороблюються квартири. Тобто, крім мене, в моєму будинку ніхто ще не живе. Це один момент, чому може бути холодніше. Плюс, мені здається, все-таки залежить від забудовника, які матеріали використовуються для того, щоб були тепліші стіни. Ну, побачимо. Тут в них три будинка таких прям добре-добре збудовані, так гарненько, ремонт такий просто люксовий. У мене, ну так, ви бачили, деякі є моменти, які треба виправляти, тому ще раз наголошую, коли заселяєтесь в нову будову, будь ласка, перевіряйте все добре, щоб відразу вам все виправили. Так, і сьогодні піду, не знаю, або продовжити, тобто десять євро коштує сто гігабайт. І вона сказала, що можна підключити п'ятнадцять євро на п'ятсот гігабайт. Можливо, візьму на п'ятсот, а можливо ще раз на сто, щоб побачити, наскільки мені вистачає інтернету мобільного. Тому що домашній на весь будинок, ну, я не буду підводити. Тому що, ну, не знаю, мені здається, це дорого. Вже коли всі приїдуть, заселяться, тоді можна буде зі всіма переговорити. У нас не так багато квартир. І вирішити, який провайдер нам найкращий. І скинутися і вже провести на весь будинок один інтернет. Ну, я так думаю, не знаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всім виконання всіх ваших мрій і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую.